Тіся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, Крил не со зокрилій голубці, Хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла Тою цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські перелітала найвищі гори, мала крильця та прутків. Так твоя думка швиденько полине, тільки її волю даси і принесе ще рівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсепуща, та до серденька твого та я росиця тілюща живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою думкою вкупці. Лине в незнані світа, крил не втинай сизокрилій голубці, Хай вона вільно літа.